Друзі, усім привіт! Здоровенькі були. Я сьогодні зробила шкоду. Я дещо зламала. Ні, це не те, що я щось зламала. Знаєте, як воно буває? На все свій час. І колись щось може там зламатися. Але хто перший до цього доторкнувся, той і винен. Отак і я сьогодні. Зараз буду їхати в епіцентр за цією штукою. Я не знаю, як вона називається, я її буду фоткати і там консультанту показувати. Зранку сьогодні заходжу на кухню, починаю відкривати ролети. А тут вікно, яке на провітрюванні ось йде, воно лискаче, що воно кріпиться, повинно бути ось так. І воно ламається ось тут, якась пластмаска кудись відлітає, я її вже викинула. Ось, і Владі каже: Тань, там, де ми купували, там і потрібно їхати дивитися, там питати у консультантів. Так, приїхала я вже на лівий берег наш і йду в епіцентр. Чомусь я пішла з цього відділення. Може, комусь будуть цікаві ціни. Ось така невеличка є. Чому я сюди пішла, я не знаю, але вам хочу показати. Так, а мені в наступний відділ. Це зараз проходжу, є ось такий
Я стиль, я інновації, я я Kia Sportage чекає на тебе у твоєму місті.
коврики, чи що воно там таке, як воно називається. Килимки. О, килимки. Різні. Так, такі гарнюні.
Вишукані привілегії з Kia Експрес Кредит тільки для тебе.
Хм. Такі різні.
Подробиці на kia крапка com слеш ua.
Різні, різні.
Kia.
триста шістдесят п'ять ось такий от.
Що надихає. ТОВ Фалькон Авто.
О, це на вхідні двері, мабуть. Цей вже потоньше буде. Скільки він коштує?
Наш час.
двісті двадцять дев'ять.
Час рішучості.
Ось такі.
Наснаги.
Тут резина.
Міцності.
Це як ванну кімнату.
Час об'єднання. Адже майбутнє в наших руках.
Такі цікаві, цікаві.
Семарк. Разом до відбудови.
Такий як футбольний м'яч двісті дев'яносто п'ять. Так, Тань, іди, куди ти приїхала, а то ти, як завжди, як попадаєш в епіцентр, то все. О, взуття.
Взуття. Може, комусь потрібно буде взуття в епіцентрі. Ну от, тисяча, ну, тисяча сто кросівки. Ось тут ми купували ці ролети. Хочу вам показати, вони різні за розміром, все. Мабуть, оці кріпіжі. Це таке я поламала, чи я не таке поламала? Треба звернутися до консультанта. Угу, точно. Ну, схоже на то. Піду звернусь до консультанта. Дійшла тільки що консультант, розповіла, що можна ось таке купити, воно підійде. Але тут і лиска, і все є, коштує сорок одна гривня. А я тут, знаєте, на що звернула увагу і на що раніше не звертала? Інтер'єр наліпки ось такі є. Хм. Різні, різні. Ну, це в дитячу кімнату, зрозуміло. Тут ось такі. І незручно дуже. Незручно, але я вам показую, які є. Такі гарненькі, гарненькі. Ну, ось такі. Не знаю, куди тут ось такі ще. Ось такі, такі, Таня. Ну, що ти як маленька. Оу, оу. Зупинись. Метелики, зупиніться. Що тут ще? Авокадо. Ну, такі дитячі, бачите. Цікаві. Ось. Так, тут ще для кухні ось такі наліпки є. Це однакові. Хм. Хм. А я чомусь раніше не звертала на це увагу. Чому так було, то я не знаю, але... О, які великі. І з кавунами ще що тут. О, з полуницею. О, яка краса. Хм, цікаво, цікаво. Є знижки на мультиварки зараз в епіцентрі. І за шість, і за чотири двісті, і за дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така. Ну, за функціями зрозуміло, що деякі є.
І телевізори, і за тринадцять. Ну, все залежить від марки, он і сімнадцять є, більше ще двадцять один ось. А мені отаке подобається за десять тисяч. <laughs> Ось така гойдалка. Зараз хочу подивитися рідке мило, я у знайомій бачила, але раніше на нього увагу не звертала. Вона каже, класне. Не знаю, подивимось. Я звернула увагу, там зараз люди вже дивляться якісь зошити, щось придивляються. Ну, заздалегідь воно краще, тому що, знаєте, час туди-сюди летить, і потім, о, ось зошити є за шість гривень. Ні, що то за шість гривень зошит? вісімнадцять аркушів. Ну, якось так. А, тому що туди-сюди і вже все. Серпень місяць, готуйся. Ну, не за чотири гривні є зошити. Тому різні ціни. І кольоровий папір, і контурні карти. М, яку ціну контурної карти? сімдесят дев'ять, сорок дев'ять, ну, в залежності від ціни. Так що товари для школи вже починає бути актуальним. Олівці. Коли м-, у мене Катюня ходила до школи, я їй такі олівці купувала, і я знаю, що вони, м, за якістю дуже нам подобалися. Зараз я їх побачила, таке враження, як наче дитину до школи збираю. Фломастери сто двадцять сім гривень. М, різні ціни. І за шістдесят дев'ять є. Дивлячись, яка кількість. М, тут взагалі щось дитяче. О, оце я, знаєте, люблю пазли збирати. Чи це пазли, чи ні, зараз подивимось. Так, це пазли. Е, ціни різні, шістдесят п'ять, сорок три, тренажер для навчання, математика, українська мова. М, папір якісний, хочу вам сказати. Ось так це виглядає. Цікаво. Ну, за сорок гривень. Ось. Ось є. Математика, другий клас. Готові завдання з математики для діточок.
вісім гривень зараз знижка йде, такий зошит тоненький.
Наш час.
Ем, скільки аркушів?
Час рішучості.
Та щось мало аркушів. А, дванадцять аркушів. Все ж нап... Давно <clears throat> Таня дитину в школу не водила до школи.
В наших руках. Це Марк. Разом.
І зелененькі там різні ціни.
Єднаймося заради перемоги.
Відкрила фото. Боже, що воно з телефоном балується? Неправильно сфотографувала. Щось дивлюсь, я тут такого мила не бачу. Рідкого. Ні, нема. Вона каже, в епіцентрі купувала, але ж вона замовляла, знаєте як, через інтернет, через сайт. Там було, це вона мені фото звідтіля. Може, знаєте, товар той, що тут оці брички стоять, я їх інакше не можу назвати. Знаєте, коли замовляєш через інтернет, то там, мабуть, більше може бути товару. А тут я не бачу. Я все продивилася і не бачу. Значить, мені і не потрібно. Я минулого разу брала мило. Ой, на ось таке, тому сьогодні брати вже і не буду. Але я знайшла для скла такого виробника. І зараз є знижка вісімдесят п'ять гривень. А рідкого мила немає. Дивлюсь, таке знайоме, а в мене раніше ось така клійонка була на кухні. Довго прослужила, якість непогана. А ось, ось така є, дивіться, прозора. Тут ціни всі перемішані, я не можу придивлятися, мені незручно. Але дивлюсь, така і ось така. Хм. Цікаві такі. І, може, комусь, знаєте, таке яскраве щось хочеться, то є і яскраве. А в мене така була. Хм. А ціни які? Ну, тут ну, сто двадцять чотири за метр. сто тридцять, ну, в таких проміжках. Ну, на оцю дивлюсь, чесно. Така мені сподобалась на кухні. На мережево схожа, да?
Ну, я поки що не знаю, що я хочу. Я звернула увагу, раніше я купувала ось такий шістдесят дві гривні для миття посуду. І є такі економні упаковці сорок дев'ять гривень. Якщо, знаєте, переливати, то хм, тут з чим? З яблучним оцтом сорок дев'ять гривень коштує зараз. Є ось велика за сто вісімнадцять, тут літр, літр сто сорок вісім без акції і з акцією. Ось, будь ласка. Хм. Ні, ну я брати не буду. Я купувала, є в мене, а набиратися, що дурень мила, я не хочу. І знов таки бачу, для миття посуду є дев'яносто сім гривень. Ось такий засіб, як ото рідке мило. Я шукала, що його... Чомусь я раніше на цей бренд не звертала уваги. Так, дівчата, якщо хтось брав, кажіть, як вам? Для прибирання ванної кімнати. І знов я дивлюсь на цей засіб. Раніше проходила і не бачила його. Він дуже рідкий, тут, мабуть, якось з чимось треба, як його тут застосовувати. Не знаю, але мені не потрібно. Зверніть увагу, може комусь буде потрібно. сто двадцять шість гривень. Зараз візьму собі таке для прибирання в ванній кімнаті з лавандою. Ось такий засіб миючий. А не планувала. А не планувала. Я дивилася <clears throat> на цього півника, а потім думаю, та йому все одно одна шана, навіщо я буду щось там переплачувати? Так, так. Знижки зараз на цю жабку є, я нею користуюся. Можливо, ще візьму, тому що, ну, ще десь тиждень і в мене закінчиться, щоб знов не їхати. Хоча ні, не хочу. Як закінчиться, тоді і поїду. А поки що беру це, тому що мені потрібно. шістсот сорок дев'ять. Пес Патрон. Хм. Який ти прикольний пес Патрон. Ручки теж для школи є і по чотирнадцять гривень, і по дванадцять гривень, і двадцять чотири гривні. Різні ціни. Ну, як для ручки нормально. Олівці по три гривні.
І по шість, і по сім. Звернула свою увагу, п'ятдесят дев'ять гривень ось такі трьохлітрові банки. Зелені-зелені. <laughs> Вони під е, звичайну кришку, це, але такі темно-зелені. Ось під євро, євро кришку літрові двадцять дві гривні. Ну, це вже білі. Ну, звичайно, що мені не потрібно, але звернула увагу такі кольорові крани дві шістсот сімдесят шість. Настрій підіймають. <laughs> Так, ось дивіться.
Увага! Оголошено повітряну тривогу. Шановні покупці, задля вашої безпеки пройдіть до найближчого укриття.
Ой, я думала, вони досі святкують день народження нашого Залужного. Понапивалися добу. Ні, таки вже ось такі ванну кімнату дивлюсь, коврики. шістсот сімнадцять гривень. Так. Та пішла я вже на касу, все, що я хотіла, вже подивилася, тому йду на касу і буду їхати додому. Так, ну, це всі мої покупки, те, що я зламала, і те, що мені для прибирання. Виходимо, виходимо. На касі в мене запитують, не бажаєте допомогти З С У? Е, я кажу, я це роблю без посередників. М? Ну, ладно. А знаєте, чомусь так якось неприємно, тому що, по-перше, ви і ціни підіймаєте. Я їм не тільки за цей магазин кажу. Я в який магазин не зайду, всі на касі тебе, знаєте, як якусь маленьку дівчинку, начебто як ти стоїш, відмовити якось соромно, і ви і ціни підіймаєте, ви і все. Але і люди у вас скуповуються, і ви жодного дня не були закриті, щоб так, знаєте, не працювали. А у людей по-різному з роботою буває. І ви якось так, таке запитання ставите, і якщо ти будеш відповідати ні, начебто, ну як ти не можеш це так сказати. Але в таке якесь становище людину ставлять. І оця відповідь, Марішка мені колись так сказала. Таня, ти кажеш, що тобі посередники не потрібні. Я це так кажу, тому дякую тобі, Марішка. Такі не... А потім, знаєте, кажуть, такий-то магазин допоміг З С У. Ну, не магазин зі своїх прибутків, свої прибутки він тримає при собі, розумієте? А за рахунок покупців. Так і сказ... ну, так би і казали, за рахунок покупців такого-то магазину було придбано для З С У. От я не люблю, коли отак от нечесно і за чужий рахунок. Зараз оце все кажу, кажу, а знаєте, а це не головне. Головне, Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. Оце головне. А от такі життєві якісь дрібниці, ну, шкоду зранку наробила, все це виправляється, нічого тут страшного немає. Та й ніх-, ніхто і не казав, що те, тут щось таке страшне було. Просто бережіть себе. І до зустрічі в новому відео.